Ретельно складені плани складаються роками. Піднімаються полки молитви, проводяться навчання по заснуванню церков, і тепер адвентисти сьомого дня по всій країні з нетерпінням чекали, що ж зробить Господь. Ішов 2020 рік. І в Папуановій Гвінеї, острівній країні, в південній частині Тихого океану, яку часто називають PNG, мало відбутися одночасно понад дві тисячі програм з євангелізації. Потім вдарив коронавірус, і світ закрився. Рейси були скасовані, а PNG закрила свої двері для країн з коронавірусом. Проте люди все одно дозволяли збиратися вдома, і вони збиралися. Не збентежені скасуванням публічних зібрань з івангелізації, адвентисти сьомого дня по всій країні запрошували друзів і сусідів у свої домівки для спілкування та вивчення біблії і молитви. Понад 10 тисяч цих невеликих груп збиралися по всій країні, часто починаючи з кількох цікавих душ, але швидко зростаючи та переростаючи все більш і більші більш групи. Це тривало не рік, і адвентисти сумлінно плекали ці невеликі групи, ретельно проведячи їх через вивчення Біблії, що охоплювало весь спектр віровчення адвентистів сьомого дня. Після скасування обмежень пов'язаних із ковідом. Знову були заплановані проведення тисяч публічних зустрічей у рамках кампанії «Пі-Ін-Джі для Христа. «Пі-Ін-Джі для Христа»! Проведене у квітні та травні 2024 року було справді жнивом в процесі підготовки учнів. тисячі відвідували зібрання щовечора. Відвідувані сайту коливалися від 300 до 13 тисяч. На кожному місці були хрещення тих, хто вчився і готувався заздалегідь багато інших прийшли, відгукнувшись на заклик віддати своє серця Господу, і їм було сказано, що вони будуть частиною груп вивчення Біблії та охрестяться пізніше. Це було спостерігати неймовірно. Як Бог виливав святий дух, і ми прославляли його за сотні тисяч дорогих людей, які віддали своє серця Господеві через хрещення. Безперечно, ми бачили виконання Божої обітниці, записаної в книзі Ісая, 55 розділ, 11 вірш. Таким буде слово моє, що виходить із уст моїх. Воно не повернеться до мене порожнім, але воно використає все те, що я хочу, і воно матиме успіх у тому, для чого я послав його. Друзі, жителі Пінжі не дозволили нічому, навіть всесвітній пандемії, утримати їх від участі в загальному залученні членів церкви. Вони відкрили свої серця та домівки, і результати були неймовірними. Що коїться з вами? Як ви можете взяти участь у досягненні людей навколо вас, можливо у вашому домі, у вашому районі чи на роботі? Яким дивовижним буде цей день, коли ми потрапимо на небо і побачимо тих, хто з милості Божої там, тому що ми говорили так, Господи, я хочу використай мене щоб стати часткою загального залучення членів церкви. Зараз настав час, ісус скоро прийде, Маранафа.